Завантажується оновлення дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість крапка чотири. Що в нас змінилося? В меню з'явилося налаштування аудіо, тепер можна створювати різні пакети різних еквалайзерів, тобто там баси собі виставляти і так далі. І запам'ятовувати ці налаштування можна декілька там. Наступні зміни відбулися в відеореєстраторі. Заходимо в відеореєстратор. І ми бачимо, що краще меню, краща навігація, тобто одразу можна переходити до події, яку ви там записували, наприклад. Як мені здається, краща якість відео. Тепер от дуже чітко видно, якість відображається. Раніше, мені здається, була гірша. Щось розмір тут можна міняти, але я не розумію, наскільки воно тут міняється. Можна збільшувати швидкість, зменшувати, сповільнювати. Чесно кажучи, не пам'ятаю, чи можна було раніше пришвидшувати перегляд відео. Але ну, щось в навігації змінилося, як мені здається, змінилася і якість. Ну і, як мені здається, зараз менше підлагує перегляд вже збережених відео. От, наприклад, я знімав веселого пішохода такого, його раніше не дуже було видно, а тепер чітко можна розгледіти, як мені здається, як він тут гуляє по лівій смузі швидкісній. Ну і на карті, коли ви, третє це оновлення, коли ви дивитесь інформацію про зарядні станції, то тут е, додається якась ще інформація з приводу платних паркувань, але для України це не актуально, тому що найближчі зарядні станції, ви бачите, вони десь, десь далеко. А, ну і ще одна неочевидна фішка, чомусь в переліку останніх оновлень її немає, але от в меню я побачив, що з'явилося, з'явився Grok на Tesla. Правда, от я одразу після оновлення вам його намагаюся увімкнути, і тут якусь помилку видає поки що. Grok — це такий аналог чату джі пі ті, тобто штучний інтелект від Ілона Маска. І тепер його також встановлено в Теслі, буде допомагати керувати, напевно, там, автомобілем, якимись функціями. Визвати можна замість раніше затисканням на праве коліщатко на кермі можна було визвати голосового помічника, а тепер при затисканні викликається саме Grok. Зараз, напевно, що Grok і буде вашим помічником. Якщо якісь запитання виникають, пишіть, зніму вам додаткове відео з роз'ясненням з приводу оновлення або взагалі, в принципі, по Tesla Model три.